Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Ідея цього відео дійсно виникла після перегляду «Дюни 2». Герої фільму неодноразово дивляться в різні оптичні прилади, тож я вирішив показати вам, як створити ефект умовного бінокля засобом Premiere Pro. Для цього я використаю відео приземлення НЛО, взяте з Mixkit. Ось у нас є це відео, дублюємо наш шар, вибираємо коло і швиденько створюємо кільце, перетворюючи коло у кільце. Для цього переходимо в графік, вимикаємо заповнення, вмикаємо строук, ставимо 100, розтягуємо наш шар на весь наш кліп. І для другого шару, для другого відео знаходимо Track Matte Key. Також знаходимо ефект Bevel Alpha. Тепер що ми робимо? Беремо, вмикаємо відео 3, це наш шар з кільцем. Є ще два показники, в нашому випадку вони не мають значення. І у Bevel Alpha можна міняти кут для того, щоб міняти якби освітлення оцього нашого кола. До речі, цей ефект легко можна застосувати до тексту, і тоді у вас вийде такий скляний текст. Що ми робимо далі? Ми можемо в Graphics зменшити масштаб його, такий, як нам потрібен. Ось такий робимо масштаб. Тепер нам треба приховати, щоб вони нам не заважали. Робимо nest для цього шару, для двох шарів, там де кільце. Називаємо його коло, і нехай так і буде. Тепер нам потрібно створити кольоровий шар. Для цього ми заходимо, як показано, і давайте назву його так. Нехай буде так. Ми створюємо ось такий чорного кольору кольоровий шар. Тепер застосовуємо маску. У нас різні, ми вже неодноразово з вами говорили про маски, але ми її робимо круглою для того, щоб створити такий, наче обрамлення. Скейлом або масштабом збільшуємо до потрібних нам параметрів, інвертуємо для того, щоб проявити зображення за ним. І за допомогою цього feather робимо такі розмиті краї. Тут трохи можна погратися з тими краями і скейлом для того, щоб вибрати те, що нам підходить для нашого проєкту найбільше. Тепер нам потрібно створити коло. Давайте зменшимо взагалі вигляд, щоб коло наше було, можна було вивести за екран. Ну, ось так, приблизно це коло. І тепер беремо за оцей квадратик і тягнемо для того, щоб збільшити скейл намальованого нами кола. Знову повернемося в наш масштаб.
І давайте розтягнемо ось так, щоб все у нас було однакове, розтягаємо на відстань нашого кліпа. Тепер дублюємо наш шар з колом. І нам потрібен ефект "Венеціанські жалюзі". Він називається "Венеціанські жалюзі". І дивіться, для чого. Нам потрібно створити крапочки. Такі на нашому колі невеличкі такі крапочки, які начебто, я не знаю, як їх назвати, виміри або якісь дистанції. І ось дивіться, для того, щоб проявити їх, ми ставимо, наприклад, там, величину їх там 4, нехай буде. Да? І тепер зменшимо opacity для того, щоб це ми в Graphics вже працюємо. Зменшимо opacity для того, щоб вони проявилися. І щоб так воно виглядало більш природньо. Тепер ми переходимо до наших венеціанських штор. От дивіться, це я хочу трошки детальніше зупинитися на ефекті. Бачите, що ми можемо на ньому зробити? Оці крапочки перетворювати, більше того, рухати їх і з крапочок робити пунктир. Цей ефект можна застосовувати до будь-якого графічного об'єкту, будь то до прямої або до, от, в даному випадку це коло. Тепер нам потрібно створити такі більші крапочки, ніж ті, які ми вже створили. Зробимо одне маленьке коло, ось так розтягуючи. І це буде так, це просто маленьке коло. І нам потрібно ще одне таке саме. Ми просто дублюємо, знаходячись в графіці, дублюємо цей шар і переміщуємо наше друге створене це маленьке коло, велику крапочку, <laughs> назвемо її так, і переносимо в інший бік, так, там, де вона має у нас бути. Тепер нам потрібно створити дві таких рисочки. Ну, не дві, а чотири насправді, але створимо їх по одній. Давайте ми знов-таки включимо строук, збільшимо трошки величину цієї строука і продублюємо його. Зміщуємо, щоб у нас вийшов такий квадратик прицілу, не знаю, показника наведення різкості. Назвемо його так. Ось у нас вже один квадратик це є. Ще дублюємо ще раз так само і орієнтуємо, ставимо в те місце, де він має бути. Ось приблизно так. І нам потрібен ще один. Ми робимо дві таких засічки. Якби вони у нас будуть крутитися, і ну, тут можна було скопіювати не цей відрізок, а попередній, ну вже так вийшло, то вийшло. І ось у нас ось такі вийшли засічки якісь, які вказують на наведення різкості нашого бінокля. Умовного, звичайно. Давайте трошки приберемо opacity. Дивіться, ми можемо все виділити і разом до всього застосувати оце opacity. Дивіться, тепер цей показник відповідає за Як провертання, так? Провертання нашого малюнка. Тому давайте просто створимо ключові кадри. Вони будуть провертатися так, як нам потрібно. Просто встановимо ключові кадри у деякі положення, абсолютно довільні. І наш оцей екран, бачите, при наведенні різкості начебто провертається, шукаючи найкращу різкість. Вже виглядає непогано. І останній ключовий кадр ми робимо таким, як він має бути, ну, на початку, скажімо так. Повертається в перше положення. Тепер нам потрібно застосувати Gaussian Blur для того, щоб створити оцей ефект такого розмиття і наведення на різкість. Тож ми застосуємо до нашого нижнього шару, до самого основного відео, застосуємо цей Gaussian Blur і зробимо такі декілька ключових кадрів, поставимо з різною різкістю, щоб врешті воно ставало різким, наше зображення. Але це ще не все. І на оригіналі, скажімо, в самому фільмі "Дюна", там є оце коло, воно розрізане наче навпіл. Тому ми давайте і відтворимо також цей ефект. Ми заходимо в наш nest, от той шар, який ми об'єднали, і тепер застосуємо кроп, тобто обрізання, до наших шарів, до наших кіл. Нам потрібно продублювати, ось так, як я це роблю. І приблизно вибираємо, нам потрібна половина, тож ми вибираємо розріз кропом на 50%. Зараз все буде добре, ви головне подивіться, як це зроблено, і ви зрозумієте всю логіку. Ми ставимо зверху обрізане і знизу обрізане 50 на кожному з шарів. І тепер єдине, тут трошки якась невідповідність, тому давайте змінимо на 1% кожен шар ось так. Ось так воно вже буде виглядати. І дивіться, що у нас вийшло. У нас вийшло, що наше коло це центральне обрізане. Оці засічки по краях рухаються. І в нас вийшов бінокль. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.